Вітаю вас! Десь останній місяць всі говорять про участь КНДР у війні в Україні. Це дуже складна тема, дуже об'ємна тема, і сьогодні, нарешті, я з вами вирішив на цю тему поговорити, тому що вже стала відома конкретика. Розмови про те, що вслід за корейськими боєприпасами, за корейськими ракетами можуть поїхати і корейські солдати, вони велись з самого початку інтенсифікації переговорів з Північною Кореєю. Ясне діло, насправді, що цей наслідок, коли ми бачимо, власне, корейських солдат уже на лінії бойового зіткнення, це є цілком закономірний результат. Чому? Тому що для Північної Кореї що таке люди? Люди – це ресурс. Припустимо, є підприємство, яке займається лісозаготівлею десь у сибірських лісах, і йому потрібна дешева робоча сила. Через декілька посередників звертаються до північно-корейського уряду, яке цю дешеву робочу силу надає. Але в уявленні більшості українців зарплату платить безпосередньо роботодавець, власне, цим корейцям. Але насправді це є не так. Зарплата, власне, платиться уряду. І потім уже рядовий працівник отримує значно зменшену кількість цієї зарплати від корейського уряду. Як наслідок, ми бачимо дешеву робочу силу, яка є дуже дисциплінованою, дуже якісно виконує свою роботу, і при тому всьому роботодавцю коштує мало, але й самому працівнику від цього отримують ще менше. При тому всьому, навіщо ж північнокорейці погоджуються на ці роботи? По-перше, це соціальний престиж. Дуже багато з моїх підписників жили при Радянському Союзі, були зрілими людьми в цей період, і можете навіть згадати, наскільки престижною була робота за кордоном, причому не зважаючи від того, багата це була країна за кордоном, чи це була прям бідна країна Африки. Це вважалось дуже-дуже престижно, це сприяло кар'єрному росту потім тут. От так само насправді зараз і у Північній Кореї. Крім того, платять там дещо вище гроші, ніж вони можуть заробити у самій КНДР. І при тому всьому є бонус, який коштує для них значно більше, ніж будь-які гроші, будь-яка зарплата. У них є тут можливість придбати дефіцитні товари. Умовно кажучи, заради того, щоб купити умовну мікрохвильовку, вони віддавали зарплату за декілька місяців, їхали за тридев'ять земель, кидали своїх дітей і потім були раді купити цю мікрохвильовку за в рази завищеними цінами.
Це те, що нам уявити досить важко, але особам, які жили колись при Радянському Союзі, це, в принципі, десь віддалено можна щось таке уявити. Але це реальність, в якій живуть ті люди, і при тому всьому, якщо вони порушували дисципліну на виробництвах, від цього страждає вся їхня родина. Всю родину могли відправити на роботи або відправити до таборів, що, в принципі, дуже-дуже складно. Чому? Тому що у північнокорейському суспільстві за гріхи батьків відповідають в тому числі і їхні діти. І питання того, коли в якості таких самих працівників їх будуть відправляти на фронт, це було, як на мене, питання виключно часу. Я очікував їх побачити набагато раніше, скажу вам по правді. Але ми їх побачили тільки зараз, ми їх бачимо вже на території Російської Федерації, і вже за повідомленнями ГУРу вони прибувають на лінію бойового зіткнення на території Курської області. На території Курської області, чому? Тому що це міжнародно визнана територія Росії, і питання участі КНДР у війні, воно не буде ставитись поки що так жорстко. Чому? Тому що КНДР все-таки поки що не здійснює вторгнення на територію України, хоча я вважаю, що це вторгнення таки буде здійснено. Ми бачимо, що вони просто є військово-політичними союзниками. Це далеко не перший крок від Північної Кореї, який вони зробили. Крім уже вище згаданого постачання прямого зброї, ми бачили пряме визнання ДНР, ЛНР, коли вони ще номінально були незалежними самопроголошеними республіками. Ми бачили визнання окупації Херсонської, Запорозької, Донецької і Луганських областей. І при тому всьому ми бачимо виступ міністра іноземних справ КНДР у Москві на тему того, що північно-корейська сторона буде на стороні Росії і буде приймати участь у СВО, і вони вірять у перемогу Російської Федерації. Ми вже бачимо матеріал від ГУРу, відповідно до якого північнокорейцям закликають здаватись в полон Україні, але тут варто зазначити дуже багато знаків питань у багатьох моментах. По-перше, щодо боєздатності тих бойових частин є абсолютно різні повідомлення.
Є повідомлення від окремих західних джерел про те, що начебто це мало не елітний північно-корейський спецназ, який готовий боротись з українськими військами і готовий їх на голову розбити. Але все-таки мені близька інша точка зору, яка стверджує про те, що північнокорейські війська будуть мати низький рівень боєздатності. Причому не боєготовності, а саме боєздатності. Тут би я підкреслив. При тому всьому середньостатистичний північнокорейський солдат, який приїхав сюди, страждав від перманентного недоїдання впродовж декількох років, від чого страждає дуже сильна їхня фізична підготовка. І при тому всьому ці північнокорейські війська, їхній особовий склад дуже далекий від користування сучасними інформаційними технологіями. Ми всі знаємо, що в Північній Кореї немає мобільних телефонів, там немає інтернету, там немає елементарних сучасних благ західної цивілізації. При тому всьому люди, які без цього всього живуть, вони не можуть користуватись відповідно цим всім і на фронті, вони не можуть і користуватись чимось, що є більш складним, ніж автомат Калашникова. Ми бачимо, що ці люди, їх в теорії можна використати в якості гарматного м'яса. Але при тому всьому надто якісним цим гарматним м'ясом вони теж не будуть. Чому? Тому що навіть в елементарному двобої з бійцем ЗСУ людина, яка дуже тривалий період не доїдала, вона дуже хорошого результату теж не покаже. Відповідно, цих підрозділів я б не боявся б у прямому двобої. З іншої сторони, варто розуміти, що там є інша проблема. Інша проблема – це те, що до кожного підрозділу там явно прикріплений політрук. Що таке політрук? Це людина, яка слідкує за моральним станом підрозділу, яка слідкує за тим, щоб вони були в тотальній дисципліні, щоб вони боялись більше не ворога, а боялись більше те, що може статись з їхніми сім'ями у власне Північній Кореї. Відповідно, я прогнозую те, що ці північнокорейці, якщо і будуть проводити наступальні дії, то вони не будуть здаватись в полон. Це є характерним явищем і характерним наслідком, власне, тої політики, яка є у Північній Кореї. Цих людей мені багато в чому шкода. Чому? Тому що в житті у них вибору насправді не так багато. Вони просто родились по північну сторону 38-ї паралелі.
Це величезний дало відбиток на їх життя, це величезний відбиток дало на їх світогляд. І при тому всьому, якщо буде наказ померти, вони візьмуть та й помруть. При тому всьому величезної користі від цього Російській Федерації насправді, я вважаю, не буде. Коли побачите новини про північно-корейські війська на фронті, не треба панікувати. Чому? Тому що навіть ті російські підрозділи, які є, вони в рази більш боєздатні, ніж ті північно-корейські. Але я все-таки впевнений, що все буде добре. Українські війська зможуть дати відсіч північно-корейським військам, і все буде у нас добре. Тож, дякую вам за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі.